Всім привіт! Ми сьогодні будемо пробувати качати Алі на 1000 кубків. Ми будемо грати Тріо ШД. А поки ми загружаємось, хочу вас попросити поставити лайк і підписатися. Ця катка, напевно, буде з ботами. Але початок всі знають. Ми добуваємо банки. Постійно. Тут йдуть двоє, ми з Шелі і Чак. Ми можемо їх вбити. Чака ми вбиваємо. Юзаємо ульту. Йдемо в кущі, вбиваємо Макса. Роблю звук трохи тихшим. Ну, нам треба зараз зайняти топ-1 або топ-2. Сту ми вбиваємо. У нас 9 банок. І у них 10, 11. У нас 10 банок. Ми вбиваємо ворона і ми займаємо топ-1. Ми виконали квест. Початок цей такий самий. Добуваємо банки і йдемо в атаку. Нехай йдуть ту банку добувати. Мені зараз трохи важко, бо руки потіють. Мені важко грати без напальчників, то я зараз не так гарно граю. Але я дуже хочу Алі викачати на 1000 кубків. Я знаю, це буде дуже важко, але ми попробуємо. І ще треба не забувати качати ранг. Мега копілка вийшла, треба не забувати. І ще в мене є підказки. Ой, мене вбили. Це погано дуже. У нас тільки три банки в мого Поко.
І ми, напевно, зараз програємо, буде топ-3, але я попробую. Ні. Ми зайняли топ-3. Але нам дали 4 кубки. Але Алі насправді дуже скучно качати. У мене Баз на високих кубках, я би його. У мене був Едгар викачаний на 1000 кубків, але я злив. Я зараз думаю пограти за Барлі. Або може взагалі в рангед піти. Або в копілку. Але ми підемо все-таки в рангед режим. Тут баунті. Мапа дуже підходить під закидальщика. Гром, Спраут, Дінамайк. Але наш взяв Дінамайка, ми, напевно, візьмемо Едгара.
Can I smite you from here?
Зразу нажимаємо качати, щоб ульта була. Йдемо по суперзірку, забрали суперзірку. Там ворон уже. А там містер Пі. Але я забрав зірку.
Giving angelic
І це поки що дуже класно. Ми вбили кольта. Містер Пі ульту нажав. Це трошки погано. Я думаю, зараз піти кольта вбити.
Too angelic for this.
Ну, я, напевно, це і зроблю. Тільки що треба підійти до нього. Бо він такий.
Divine intervention, anyone?
Мені треба відступати. Нажимаємо знову гаджет. Ми зараз це вб'ємо. Але в них нуль зірок, а в нас 11. Нашого Дінамайка саме більше зірок, йому не можна помирати.
There's a miracle here.
І наш Дінамайк дуже сильно відіграє. Я вбиваю ворона. Мені теж не можна померти. Я юзаю гіперку. Вбиваю.
So out of this world.
І в них 13 зірок, а в нас 16.
Later, I guess.
Я якби добив. 19 зірок у нас. Там Кольт. Просто треба дочекатися, щоб таймер закінчився. Я добиваю містер Пі, і ми виграємо.
Blast.
Наш Дінамайк був самий сильніший. Ми отримали трошки цієї штучки. Ще трошки, і в нас буде скін. Не скін, а щось там прокачається. 10 днів, і це пропаде. Це погано. Але я хочу докачати діамант дуже сильно. У нас гол, і я думаю взяти Френка. Він буде дуже сильний. Наш тип взяв Едгара. А в цього взагалі нікого нема. У нього є Спайк. Але я би йому порадив Корделіуса взяти. Він взяв Корделіуса. Ну і подивимось, що вийде з цієї команди. Вони взяли Френка, ще забув, як її звати, і Фенга. Не вбили. Наш Едгар пішов. І він майже забив гол.
Hey, leave me alone.
Нам же зараз заб'ють. Вони пасуються, а ми не пасуємось. Ой-ой, вона гіперпригнула. І нас Френк всіх повбивав. Він зараз заб'є. Ні. Та як? Вони засильні. І ми пропускаємо другий гол. Ну, думаю, вже на цьому будемо завершувати. Всім па-па.